Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. На сьогоднішнє засідання вноситься п'ять питань. Перше питання про затвердження плану роботи Галицької міської ради на двадцять п'ятий рік. Рішення шістдесят першої сесії Галицької міської ради двадцять п'ятого серпня двадцять четвертого року номер триста тридцять сім фактичної мережі установ та закладів освіти Галицької міської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальні роки. <coughs> Третє питання про затвердження програми комунального підприємства Галицька центральна районна аптека номер дванадцять на двадцять четвертий — двадцять шостий роки в новій редакції. Четверте питання про внесення та затвердження змін до складу соціальної допомоги ветеранам війни та членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти військовослужбовців. Так, і п'яте питання про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Галицької міської ради у двадцять п'ятому році. Значить, перше питання про затвердження е, плану роботи Галицької міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Костишин Віра Володимирівна, секретар міської ради. Будь ласка.
Доброго дня. Ми хочемо представити на розгляд сесії проект рішення про затвердження плану роботи Галицької міської ради. Ми постаралися цього року підійти по-іншому до формування плану роботи. Ми просили всіх керівників комунальних підприємств і працівників міської ради подати свої пропозиції до плану роботи. Того план у нас вийшов такий досить об'ємний. Стараємося так, щоб рішення, які ми виносимо на позачергову сесію, додавалися. Основні рішення, які ми маємо приймати, були вже в плані роботи, були обговорення на сесії і ну, десь ми бачили перспективу, що ми будемо на сесії. Так і виглядає.
Дякую. Є питання?
Так, підтримую.
Так, голосуємо. Шепітка за. Любов Гордійчук. Дякую. Питання. Про внесення рішення шістдесят першої сесії Галицької міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого серпня двадцять четвертого року. Доповідає Матейко Іван Богданович, начальник відділу освіти міської ради. Будь ласка.
Відділ освіти пропонує внести, пропонує внести зміни до проекту рішення про затвердження мережі на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зміни стосуються е, асистентів вчителів і вихователів по Галицькій громаді. Значить, у нас відбулися наступні зміни. Відповідно до висновків інклюзивно-ресурсного центру, ми пропонуємо відкрити асистентів вчителів у Вікторівській, Вікторівському ліцеї Українській гімназії. Потім дві ставки асистента вчителя у нас закриваються у філії номер один в зв'язку з тим, що діти вибули. І ось зовсім недавно, знову ж таки, на основі висновку інклюзивного ресурсного центру у нас є подання про відкриття ставки асистента-вихователів у Вікторівському садочку. Затверджуємо такі зміни, зміни до мережі закладів освіти Галицької громади.
Зрозуміло. Любов Гордійчук. Дякую. Третє питання про затвердження цільової програми комунального підприємства «Аптека номер дванадцять» на двадцять четвертий двадцять шостий роки в новій редакції.
Я кілька слів скажу, оскільки наша керівник аптеки, вона один фармацевт в аптеці, не може її залишити.
Доповідає Костишин Юлія Володимирівна.
Того кілька слів я скажу по програмі. У нас програма підтримки була вже затверджена на одній з сесій, ми просто доповнюємо цю підтримку деякими заходами. Заходами оплати енергоносіїв, заходами оплату в аптеці, кілька заходів ми доповнюємо програму.
Ясно, дякую. Так, дякую. Голосуємо. Так, за Любов Гордійчук. Дякую. Наступне питання про внесення та затвердження змін до складу комісії з питань надання матеріальної допомоги ветеранам війни та членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців.
Біло.
В зв'язку із зміною статусу Галицького територіального центру, на сьогоднішній день це є комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, з, з, значить, із тим пов'язана і зміна у складі депутатської, у складі комісії з надання коштів на реабілітацію та лікування військовозобов'язаних, відповідно до того протоколу, як у нас він звучить.
Зі зміною посади керівника.
Так, посада і, і зміна закладу. Назви закладу.
Питання про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Галицької міської ради на двадцять п'ятому році. Доповідає Матейко Іван Богданович, начальник відділу освіти міської ради.
Відділ освіти пропонує проект рішення про затвердження безоплатного харчування учнів пільгових категорій на дві тисячі двадцять п'ятий рік, фактично аналогічний, який був у нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто там нічого не змінилося. Ми отримали знову ж таки на організацію харчування учнів початкової школи, а учнів пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів здійсниться безплатне харчування за кошти місцевого бюджету.
Скільки на пільгову категорію?
Десь, скажімо, триста, боюсь помилитися.
Двісті триста, так? Угу.
триста дев'яносто два, що не помиляюсь. Точніше, що цифру вони змінюється в зв'язку з призивом мобілізації.
Угу. А тільки внутрішньо переміщені теж харчуються безплатно.
Так. А вся, ті всі категорії, які у нас харчувалися у минулому році, вони харчу-, будуть харчуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Так, дякую. Голосуємо. Шепітка за, Гордійчук.
Так.
За. Дякую. Значить, проект рішення оприлюднити на офіційному вебсайті міської ради в розділі «Голос» і погодити та винести проект рішення на розгляд шістдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Дякую.
Це Миколаїв.